Перші дні, як приїжджаєш з фронту, перший, другий день, оця тишина лякає. Просто, ну, вуха постійно шипить, це воно шипить, воно ніколи не перестане. Але оця тишина, вона лякає. Ти вже до неї привикаєш, десь якийсь голосніший звук, знов тебе лякає.
Батько трьох дітей, тернополянин Михайло Томків з позивним «Вітер» вже понад рік захищає Україну. Такий позивний боєць отримав не випадково. Він понад вісім років жив за кордоном, але в один момент вирішив захищати Україну і поїхав на фронт. Він як вітер приймає рішення швидко, не задумуючись, кажуть побратими. Не сказавши рідним ні слова, у травні дві тисячі двадцять другого року Михайло повернувся в Україну та вступив до лав Зе Ес У.
Знав тільки син, що я їду, старший. А тим я йому сказав, якщо будуть питати, де я, ж завтра скажи, щоб це не <laughs> переживали. І все, я пересік кордон, я вже був вдома, подзвонив, говорю, все нормально. Ну так, да, дочка дуже плакала, бо вона звикла тато, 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 тато. Зараз їй тринадцять років, вона така висока, і я її бачу тільки по відеозв'язку. Але літом приїде. Це я її не бачив більше року вже.
Із початком повномасштабного вторгнення чоловік розумів, що не може залишатися осторонь, і почав збирати гуманітарну допомогу у Польщі та передавати волонтерам в Україну. Його вразила згуртованість поляків та бажання допомогти.
Практично два місяці я збирав медикаменти, ну і такі речі, які потрібні для війська, для військових. Що було по переліку написано, то все ми і збирали і це, купували, і знаходили, привозили. Ну, теж три машини ми купили.
Проте зовсім скоро Михайло зрозумів, що цього для нього замало, і вирішив взяти до рук зброю. Нині він воює у складі шістдесят сьомої бригади на Бахмутському напрямку.
Ні, вийшов з дому, говорю, та ні, я їду. І поїхав. Я тут приїжджаю, Бодя виходить. Каже, ти що в Тернополі, ти як назад вернешся? Кажу, я вже назад не вертаюсь, кажу, я одразу на цей. На Київ, кажу, воювати, треба, блін, визволяти.
На війні непросто, проте Михайло жодного разу ще не пошкодував, що прийняв рішення йти воювати. І навіть у найскладніших ситуаціях на фронті розуміє, що буде стояти до кінця. Коли приїжджає до батьків на Тернопільщину, то найбільше дивує тиша.
Ну, два дня три проходить, і такі, ух, адаптація.
Разом з побратимами Михайло передає з фронту використані гільзи, які розмальовують і продають на благодійних аукціонах, а за виручені кошти волонтери купують необхідні речі бійцям. Особливо приємними для захисників є передані на фронт дитячі малюнки.
Це от, е, не треба психологів взагалі ніяких. Не треба. Треба розмовляти з дітьми. Ці малюнки достаєш з кишені, це, ну, дитина вона щира, це радість, все.
Михайло Томків знову вирушив на фронт. Дякуємо нашому захиснику за мирне небо.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.